Урочисто нести державний прапор на свято останнього дзвоника доручили кращим випускникам одинадцятої школи. Позаду уроки, контрольні роботи та домашні завдання. Попереду випускні іспити і доросле майбутнє.
Насамперед, школа дала мені, сформувала мене як особистість, дала мені крок, який я можу вступити у доросле життя.
Останній дзвоник – особливе свято не лише для школярів, але й для батьків. Вони хвилюються за своїх дітей і пригадують, якими вони були маленькими.
Я пам'ятаю, зовсім нібито недавно я її привів в перший клас. Вона маленька була, ходила в молодшу школу, ми з нею ходили за ручку. І зараз навіть не віриться, що так швидко пролетіло десять років, вона закінчує школу. То це якось навіть сумно трошки для мене.
Вчителі також не приховують емоцій. За десять років навчання у школі вони щиро полюбили своїх учнів та все ж мають дати їм востаннє почути шкільний дзвінок. Погода не стала на заваді природничо-математичному ліцею «Елітар». Окрім традиційного свята останнього дзвоника, тут щорічно проводять День честі ліцеїста. Кращі учні отримують нагороди, які вони здобули за весь навчальний рік.
Найкращим учням видаються бурштинові нагороди, тобто це є така специфіка нашого закладу. І от, ну, саме цим є особливим наш, в принципі, ліцей.
Незважаючи на традиції та кількість нагород, все ж свято останнього дзвоника однаково хвилююче для кожного випускника.
Особисто для мене останній дзвоник – це, ну, дійсно таке свято, тому що в мене і мама вчитель, я кожного року переживаю це. От зранку з хвилюваннями стали, збиралися, <laughs> поспішали. І, звісно, е, стояли на лінійці зі сльозами на очах, просто, ну, розуміли, що це вже, ну, якби остання лінійка.
Марина Прищепа, Володимир Захаров, Михайло Кликов. Новини Рівного.